Україна створює перший у світі флот морських дронів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на форумі оборонних індустрій тридцятого вересня. За словами президента, наявність такої військової техніки позбавляє сенсу Чорноморський флот Росії.
Ми створюємо перший в світі флот морських дронів, який позбавляє російські військові кораблі сенсу і примушує їх ховатись. Ми почали виробництво гармат та снарядів натівських калібрів, які потрібні на полі бою. Ви знаєте про це, сто п'ятдесят п'ять калібр. Наші протитанкові ракетні комплекси більш далекобійні та безпечніші в управлінні, ніж цілий ряд інших аналогів. Ми пропонуємо свої програмні рішення для оборони від управління до кібербезпеки. Ми зацікавлені у локалізації виробництва техніки, необхідні нашому захисту та кожної із тих передових оборонних систем, які використовуються нашими воїнами і дають сьогодні Україні найкращі результати на фронті.
Крім того, президент України повідомив, що країна розпочала виробництво гармат та снарядів за стандартами НАТО.